Ну ось, назбирали полуниці. А ще сьогодні неділя. Висновок випливає сам собою. Будуть вареники з полуницею. А то що ви, Анатолій Іванович, кропиву ріжете? Хочете вареники з кропивою?
Ні, це для курчат.
А, так а з полуницею будете їсти?
Да.
Ну, в общем, на свіжому повітрі повинні піти на ура вареники. А ще в нас там супик музикальний залишився.
Чим більше, тим краще.
О, оце воно. І обід готовий. Коронна страва вареники з клубникою. Вуаля! Ну, ось такі завбічки. Як то кажуть, хоч до миски совісно, так до рота радісно. А то ще он такі яйця з дудками. Сільська страва на десерт. Залишки клубники. А це так овочі на Анатолію Івановичу до супику музикального. Всім смачного!